Колеги, всім доброго дня. Пропоную розпочинати наш вебінар. На екрані ви можете побачити презентацію. Це фінальний вебінар, тобто в цьому році, на тему взаємодії провайдерів послуг з профілактики та догляду і підтримки з системою безоплатної правничої допомоги. Я буду займатися технічною підтримкою, тобто у нас буде вестися запис в кінці, після презентації Олександра Баранова ви зможете задати питання. Під час самої презентації можете формувати свої питання і потім їх задати, і ми зможемо якби більш-менш розгорнуті відповіді вам надати. Відразу, напевно, перейду к вітальному слову, бо сьогодні Людмила Легкоступ, на жаль, не зможе до нас приєднатися. Тобто я дуже коротко скажу, що для Центру громадського здоров'я, якби, ну, ваша діяльність, вона вкрай важлива. Послуги з профілактики, догляду і підтримки на сьогодні надаються за кошти глобального фонду, проте, тобто, в всіх нас є розуміння, що прийде час, все одно ми перейдемо на державний знов бюджет, якби, і це знов закріпить таку сталість в наданні цих послуг, якби. Але для нас також важливо, щоб саме правозахисний компонент мав теж певну сталість в цьому процесі, тому якби наші партнери, Координаційний центр безоплатної правничої допомоги, якби разом з нами розвивають цю модель, цей напрямок, якби він більш-менш на сьогодні стає зрозумілий для Центру громадського здоров'я, тобто і ми хочемо, щоб ця модель запрацювала стало з 2024 року. Сьогодні вже є проекти нових порядків 1606, 1607, і там модель, алгоритм взаємодії провайдерів послуг і системи БПД, він же є формалізований, тобто у вигляді алгоритмів. Сьогодні про це трохи більш детально проговорить з вами Олександр Баранов, проте у найближчий час ми очікуємо затвердження, тобто нових цих порядків, і тоді з 2024 року ця діяльність по взаємодії системи БПД та провайдерів послуг стане такою вже більш офіційною.
Тише сделай.
І пропоную тоді перейти до головної частини нашого вебінару, послухати презентацію, сформувати питання, якби, можливо, у вас будуть саме питання якби по комунікації, да, тобто системи БПД на рівні ваших регіонів. Тому, будь ласка, задавайте їх, і я передаю своє слово Олександру Баранову. Олександре, ваше слово, і я зараз вам передам хвоста для того, щоб ви змогли демонструвати свій екран. Дякую.
Дякую, колеги, вітаю.
На.
Зараз у мене буде хост, я зможу виключити пані Ларисі телефон або
Таня, пожалуйста, давай, давай сюда їж. Я вже убрала Кості. Я
Колеги, будь ласка, вимикайте свій мікрофон.
Сідай.
пані Лариса, якщо можливо, будь ласка, вимкнути свій мікрофон. Сергію, чекаю на...
Вже має бути, Олександр.
Поки в мене нема направлення, я вас не можу набрати.
Все є. Будемо самостійно вимикати. Колеги, вітаю. Ми сьогодні проговоримо про взаємодію між провайдерами послуг з профілактики та ДІП з системою безоплатної правничої допомоги. На попередніх вебінарах ми говорили про те, як працює система безоплатної правничої допомоги, які послуги ми надаємо, що таке первинна, вторинна безоплатна правнича допомога. Чому ми сьогодні говоримо правнича допомога, не правова допомога, тому що нещодавно були прийняті зміни до закону. Відповідно, було нормовано до термінології, яка зараз використовується в Конституції України, саме правнича допомога. І тепер в нас послуга називається безоплатна правнича допомога. Центри, відповідно, центри з надання безоплатної правничої допомоги будуть називатися всі з нового року. Отже, <clears throat> яким чином відбувається взаємодія провайдерів з центрами? Тут ми говоримо про два таких важливих компоненти. В першу чергу, це налагодження співпраці з центром з надання безоплатної вторинної поки що до нового до правничої допомоги. Ми очікуємо, що з нового року буде, найближчим часом буде прийнятий наказ щодо перейменування центрів.
І, відповідно, центр буде називатися просто Центр з надання безоплатної правничої допомоги. Термінологічно міняється тільки назва, суть і порядок надання правової допомоги не змінюється. Відповідно, після налагодження такої співпраці з найближчим центром ви зможете перенаправляти клієнта до системи, надавати йому інформацію про ті сервіси, ті послуги, які надає система безоплатної правничої допомоги. Звісно, ви можете це робити не налагоджуючи співпрацю, а розповідаючи про послуги, які надає система безоплатної правничої допомоги, але якщо ми говоримо про те, що можливість отримання статистичної інформації від системи, скільки клієнтів дійшли, скільки клієнтів отримали ті чи інші послуги, то це вже відбувається в порядку взаємодії. Яким чином укласти
Заходьте на зустріч.
угоду про співпрацю з Центром безоплатної правничої допомоги? Сьогодні це знайти найближчий центр, найближче бюро, прийти, познайомитися, проговорити про співпрацю, підписати. Сьогодні в нас вже ми знаходимося, я маю на увазі систему безоплатної правничої допомоги, в процесі зміни організаційної структури. І сьогодні вже в нас відбулося об'єднання 7 областей західного регіону в один великий західний, поки що регіональний центр. З 1 січня ми очікуємо, що всі центри по всій країні, буде відповідний наказ Міністерства юстиції, будуть об'єднані. В нашому системі в подальшому буде 5 центрів: Західний міжрегіональний, північний міжрегіональний, східний міжрегіональний, східно-південний міжрегіональний і південний міжрегіональний центр з надання безоплатної правничої допомоги. За своєю суттю для вас, як провайдерів, знову-таки нічого не зміниться, окрім того, що хто буде вказаний безпосередньо в угоді про співпрацю. Так само ви знаходите найближче до вас найближче бюро, спілкуєтеся з фахівцями бюро, за необхідності вони відішлють вас до відповідного відділу або управління, яке з вами далі в подальшому продовжить вже спілкування і Хвилинку. Продовжить спілкування і взаємодію. Яким чином зазвичай ми пропонуємо нашим партнерам технічно організовувати перенаправлення? Для цього необхідно ваші облікові системи здійснити реєстрацію клієнта, далі роз'яснити клієнту порядок отримання безоплатної правничої допомоги, і ми нагадаємо, що безоплатна первинна правнича допомога – це консультація, роз'яснення законодавства, <clears throat> підготовка непроцесуальних документів, тобто заяв, скарг, в нас надається будь-кому, хто знаходиться під юрисдикцією України, без будь-яких обмежень. Безоплатна вторинна правнича допомога надається окремим категоріям громадян. В першу чергу ми говоримо про малозабезпечених. Критерій малозабезпеченості – це два прожиткових дохід середньомісячний в межах двох прожиткових мінімумів, які не перевищують два прожиткових мінімуми. Друге – це всі діти. І, зокрема, це питання, які стосуються того, що робиться в інтересах дітей, наприклад, визначення розміру аліментів – це питання, яке хоч і подається одним з батьків, це питання вирішується в інтересах дитини.
Если вам нужно видео, то вот тут.
Зокрема, вирішується в інтересах дитини, тому такі питання в інтересах дітей, всі діти є суб'єктом права на безоплатну правничу допомогу. Також, відповідно до змін до закону, діти самостійно можуть звертатися до системи з питань, з яких вони самостійно можуть звертатися до суду. І наступні категорії, які визначені окремими законами, фактично їх права визначені окремими законами, а в законі про безоплатну правничу допомогу ці категорії, ну, давайте про найбільше я скажу, що це внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, жертви домашнього насильства, ветерани війни, члени сімей загиблих ветеранів війни. Після того, як ви роз'яснюєте які види правничої допомоги є, як звернутися до центру. Ви можете зразу заздалегідь пояснити, які є суб'єкти права на безоплатну вторинну правничу допомогу. Якщо у вас налагоджена співпраця, центр вам нададуть інформацію щодо документів, які необхідні для підтвердження статусу клієнтів. Після цього, відповідно, ви перенаправляєте клієнта. Ви можете в подальшому контактувати з відповідним відповідальною особою з центру, з яким у вас укладено угоду, або це може бути, знову-таки, управління, відділ, бюро. Бюро в нас існує як точка доступу, до якої звертаються безпосередньо вже клієнти. Внутрішню структуру клієнти не бачать, для них точка доступу завжди називається бюро. І, звісно, якщо у вас налагоджена співпраця, ми говоримо про те, що це можливість отримати інформацію щодо того, які клієнти прийшли до системи безоплатної правничої допомоги. Як це працює? Якщо ви перенаправляєте клієнта і видаєте йому бланк перенаправлення, ви на цьому бланку зазначається номер, який видається вам як організації партнеру, і порядковий номер клієнта. Коли клієнт приходить, ми вносимо в нашу облікову систему такий номер і можемо в подальшому надавати вам інформацію, чи надавалася за таким обліковим номером клієнтам безоплатна правнича допомога, чи не надавалася, тобто, відповідно, клієнт прийшов, не прийшов. Далі ви можете скомунікувати з клієнтом, з'ясувати, чи є у клієнта питання, які ще не вирішені, або там запитати, чого саме клієнт не зміг прийти до системи, до найближчого бюро. Нормативне регулювання, відповідно, відбувається до закону про безоплатну правничу допомогу, до додатку номер 7 до наказу Міністерства охорони здоров'я, порядок надання послуг з догляду і підтримки людей, які живуть з ВІЛ, та додатку номер 1 до наказу МОЗ порядок надання послуг з профілактики ВІЛ серед представників, перепрошую, представників деяких ключових груп щодо інфікування ВІЛ.
Сьогодні ми, коли говоримо про можливість отримати правову допомогу і як ви будете перенаправляти людей до системи, в нас є, ну, в першу чергу ми розуміємо, що через війну не всі клієнти готові йти безпосередньо до найближчих бюро. І якщо клієнти потребують тільки консультації, роз'яснень законодавства, звісно, деякі сервіси надають можливість отримати послуги з складання заяв, скарг, інших непроцесуальних документів. Тобто ми можемо говорити, що в послідовності зручності отримання інформації це в першу чергу гаряча лінія, номер 0800 213 103. Для тих, хто дзвонить з-за кордону, це номер 044 363 10 41. Також ми зробили окремий такий гейт з Телеграму. Є окремий телеграм-номер, на який можливо тільки дзвонити, там нікого нема, хто відстежує запити клієнтів, якісь письмове звернення. Цей номер існує тільки для того, щоб була можливість подзвонити або з-за кордону для людей, хто не має можливості дзвонити на міський номер, або з окупованих територій, тому що дуже багато людей, які знаходяться на окупованих територіях, не мають можливості подзвонити в Україну, але мають можливість подзвонити через Телеграм. Звісно, багато питань можна подивитися самостійно на нашому сервісі Wikilegal Aid. Цей сервіс має більш ніж 2000 консультацій. В кожній консультації є роз'яснення законодавства, покрокові алгоритми вирішення тих чи інших питань, чи реалізації права, певного права. Цими консультаціями користуються як юристи, причому не тільки системи безоплатної правничої допомоги, а й інші юристи, так і звичайні клієнти, тому що більшість консультацій зроблена таким чином, що вони зручні використання як для юристів, так і не для юристів. І це можливість отримати консультацію. В термінології Телеграма це називається Телеграм-бот, але це не бот, як автоматизована якась машина. Це можливість приватного спілкування клієнтів з юристами системи безоплатної правничої допомоги, відповідний Телеграм бот, як ми розуміємо, це назва все ж таки Телеграму, через який можна поставити питання, надіслати зразки документів, навіть не зразки документів, а документи, які є, які необхідні для вивчення питання клієнта, і отримати, зокрема, в письмовому вигляді консультацію і навіть зразки якихось непроцесуальних документів для того, щоб можна було заповнити.
На цьому, мабуть, по частині взаємодії і співпраці все. Якщо є питання у вас, задавайте. Можемо зараз проговорити, можу відповісти на ті питання, які виникли у вас під час презентації, або якщо це питання виникли раніше. Будь ласка.
Олександр, <clears throat> від мене є коротке питання таке, тобто, ну, напевно, воно більш-менш з технічної сторони. Чи <clears throat> можливо, там, наприклад, з 24-го року певне інформаційне таке забезпечення там проінформованості регіональних бюро щодо цієї взаємодії, співпраці? Тобто, щоб, наприклад, якщо організація приходить в бюро, да, тобто, ну, робить, наприклад, там коротку свою якусь презентацію, що вона робить, там, чим займається, да, тобто, але щоб, наприклад, вже керівництво там бюро було в курсі, да, тобто цього процесу, цієї взаємодії, чи можливо такий experience?
Ну, загально взаємодія з партнерами – це наш такий теж доволі сталий продукт. Ми почали взаємодіяти з партнерами з 2015 року. Ця взаємодія відбувалася в різний спосіб. Той механізм, який зараз ми пропонуємо, він вже використовується нашими центрами, бюро відповідно. Вони в курсі, як це відбувається. Ми ще раз проговоримо найближчим часом з нашими центрами, доведемо їм інформацію щодо наказів Міністерства охорони здоров'я, щоб вони розуміли, звідки можуть приходити клієнти. Для подальшої взаємодії, знову таки ми говоримо, що у нас постійно відбувається певний прогрес в розвитку сервісів надання безоплатної правничої допомоги, і тому не можу сказати це зараз, там, найближчим часом, але все одно ми проводимо певні зміни, намагаючись впровадити більш людиноцентричні сервіси. Тому я думаю, що проблем якихось з встановлення зв'язків з бюро у організації не буде.
Дякую, Олександре. І таке теж сугубо технічне питання, чи існує у вас якась типова угода, чи провайдер послуг якби, ну, приходить зі своїм якби, ну, примірником, екземпляром, прикладом?
Ні, в нас є типова угода про взаємодію, тому тут нема потреби приходити зі своїм екземпляром. Після того, як ви звернетеся до центру, кожен, ну, на сьогодні, оскільки в нас було До початку повномасштабного вторгнення 84 місцевих центри як окремих юридичних особи, це було більше таке різноманіття типових угод. З нового року відбудуться певні організаційні зміни. В нас буде 5 цих типових угод з 5 центрами. Ну, тут питань виникати не буде.
Окей, дякую. Колеги, чи є у вас питання? Будь ласка, задавайте.
Ну, поки питань нема, ще раз хочу сказати, що налагодження співпраці дає вам додаткову можливість відстежувати і дивитися, як відбувається надання правничої допомоги вашим клієнтам. Звісно, можна говорити про можливості отримання правничої допомоги без бланку перенаправлень, без укладання угод про співробітництво. Тобто я до того, що це можна робити вже зараз, вже сьогодні. Якщо ваші клієнти потребують правничої допомоги, ви можете спрямовувати їх до найближчого бюро або пропонувати скористатися певними сервісами системи безоплатної правничої допомоги. Але після того, як ви укладете угоди про співпрацю, ви зможете отримати більше інформації про те, як ця правова допомога надається.
Дякую, Олександре. Ще мені хотілося зазначити таку річ, що від Центру громадського здоров'я з місяця лютого ми плануємо, тобто, забезпечити такого технічного національного координатора в цьому процесі, ну, для того, щоб, напевно, всі ми могли мати, тобто, людину, яка, ну, зможе забезпечити такий координаційний механізм по нівелюванню певних бар'єрів, відповідати на певні питання для того, щоб, ну, якби цей компонент сталості запрацював. Це дуже важливо, коли, ну, тобто, буде окрема людина займатися, якби всі координати, контакти, коли ми знайдемо цього координатора, тобто ми вже там вам надішлемо, якби. Тому на сьогодні наша задача, тобто, скористатися, да, тобто, можливістю системи безоплатної правничої допомоги. Бо, ну, на сьогодні, тобто, ну, в мене є просте розуміння, що, тобто, коштів там на юридичний компонент від донорів стає все-таки трохи менше, якби, і нам треба от переходити саме на на цю взаємодію, тобто з державними структурами, бо це, ну, досить важливо і зможе забезпечити про ту сталість, про яку ми багато дуже говоримо. Колеги, якщо у вас не сформувалися ще питання, якби, то ми можемо закінчувати. Якщо вам буде треба повернутися до самої презентації, якби, то після вебінару на протязі дня ми її сьогодні розішлемо, щоб у вас були базові технічні знання і розуміння, як вам скомунікувати з регіональними бюро і почати співпрацю. Ну, тоді пропоную завершувати. Колеги, якщо є питання, які ви, ну, після вебінару, ви можете їх задавати на пошту, якби ми спробуємо тоді на них розкрити, деталізувати вам відповідь. Тоді, колеги, на сьогодні все. Всім гарних наступаючих свят і гарного спокійного дня. Дякую.
Дякую за участь. Всім мирного неба. До побачення.
Дякую, колеги, до побачення. Навзаєм, гарних свят.
Навзаєм.